Безпечні та веселі новорічні свята для малят. ДСНС та поліція відвідали дитячі садочки. Цього року працівники Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної поліції знову об'єднали зусилля для проведення інформаційної акції «Безпечне святкування новорічних та різдвяних свят». Однією з ключових частин заходу стало відвідання дитячих садочків, де зовсім юні громадяни отримали корисні поради. Захід був не лише інформативним, але й розважальним, оскільки фахівці вдало поєднали корисну інформацію з різноманітними іграми.
Подільські рятувальники спільно з співробітниками Національної поліції провели інформаційну акцію «Безпечне святкування новорічних та різдвяних свят». Ми відвідали і навчальні заклади Подільської міської громади, де провели з найменшими жителями громади такі цікаві інформаційні бесіди, пояснили дітям, як безпечно прикрашати ялинку, яких правил необхідно дотримуватися, аби святкування пройшло безпечно.
Також цього дня представники ДСНС та поліції роздавали громадянам інформаційні матеріали з безпеки під час новорічних свят. Основна увага приділялася уникненню пожеж.
На вулицях міста роздали громадянам листівки, інформаційні газети, аби люди могли ознайомитися, згадати основні елементарні правила безпеки. І святкування свят пройшло безпечно для кожного.
Тож нехай кожен громадянин відчує себе інформованим та захищеним цього святкового періоду. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.